Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Ельфійські камені Шаннари, розділ третій. Сонце ледь піднялось над обрієм, коли Андер Елеседіл переступив поріг маленького будинку і попрямував доріжкою до залізних воріт, що вели до палацу. Як другий син Евентіна, короля ельфів, він міг би мати свою кімнату у королівських покоях, але багато років тому переїхав разом з книгами до своєї теперішньої резиденції і таким чином знайшов усамітнення, якого йому бракувало у палаці. Принаймні, він так думав тоді. Тепер він був менш у цьому впевнений, оскільки старший брат Аріон отримував тепер більшу частину уваги батька, і Андер, напевно, зараз може почуватись спокійно, де б не обрав собі місце проживання. Він вдихнув чисте ранкове тепло і коротко посміхнувся. Гарний день для прогулянки, а ще він міг потренуватись з конем. У свої сорок років він уже не був юнаком. Худорляве ельфійське обличчя вже мало зморшки у кутиках вузьких очей і в борозенці гостро нахилених брів, але крок його був швидким і легким. Він здавався хлопчиком, коли посміхався, хоча зараз це траплялось не так вже й часто. Наблизившись до воріт, він побачив, що Вент, старий садівник, вже працював, доглядаючи за клумбами за допомогою мотики. Худорлява постать садівника нахилилась від праці. Почувши наближення Андера, Вент повільно випростався та заклав одну руку за спину. «Доброго ранку, володарю! Гарний день, еге ж?» Андер кивнув. «Чудовий, Вент! Спина все ще турбує». «Той час від часу». Старий обережно потер поперек. «Мабуть, вік доганяє. Але я все ліпший у своїй роботі, ніж молоді, яких мені дають у помічники». Андер ще раз кивнув, знаючи, що цей старигань хвалиться простою правдою. Вент вже мав би давно піти на пенсію, але вперто від цього відмовлявся. Андер пройшов через вхідні ворота. Вартові кивнули на знак привітання. Він кивнув у відповідь. Вони давно вже не дотримувались формальностей. Аріон, як наслідний принц, Може наполягати на шанобливому ставленні до себе, але становище Андера та його очікування були дещо меншими. Він йшов уздовж лінії дороги, яка повертала ліворуч, огинаючи декоративні кущі до стайні. Потім грім копит та крик розірвали ранкову тишу. Андер відскочив убік, бо сірий жеребець Аріона промчав до нього, розкидаючи гравій, і раптово зупинився. Перш ніж кінь повністю заспокоївся, Аріон зірвався з місця і опинився обличчям до брата. Якщо Андер був низьким та смаглявим, Аріон був високим і світлим. Його схожість з батьком у тому ж віці була вражаючою. Це, а також те, що він був чудовим спортсменом і досконалим майстером будь-якої зброї, мисливцем та вершником, робило неминучим той факт, що він є гордістю та радістю Евентіна. Крім того, Аріон мав непереборну харизму, якої Андер завжди не відчував у собі. «Куди йдемо, братику?» – запитав старший. Як завжди, при розмові з молодшим, у його тоні звучав легкий відтінок насмішки та презирства. «Я б на твоєму місці не турбував батька. Ми з ним засиділись допізна, працюючи над досить нагальними державними справами. Коли я війшов сьогодні, він ще спав. Я взагалі-то до стайні йду», – тихо відповів Андер. І не мав наміру нікого турбувати. Аріон посміхнувся та повернувся до коня. Поклав руку на попругу та легко заскочив у сідло, не звертаючи уваги на стремена. Старший ельф повернувся і подивився на брата. «Я їду до Саранданону на кілька днів. Люди у фермах усі схвильовані. Якась стара казка про приреченість, що наздожене усіх. Багато дурниць, але треба їх заспокоїти. Але ти навіть не сподівайся, я повернусь до того, як батько вирушить у Кершальт». Аріон посміхнувся. «А ти поки що приглядай за усілякими речами, добре?» Він вскинув віжжі і помчав уперед. Кінь вилетів за ворота та понісся геть. Андер тихо вилаявся та повернув назад. У нього більше не було настрою поїхати верхи. Саме він мав супроводжувати короля у державній місії до Кершальту. Зміцнення зв'язків між тролями та ельфами було важливим, і хоча основа вже була закладена, все ж потрібна була дипломатія та ретельні переговори. Аріон був надто нетерплячим і безрозсудним, надто мало зважав на потреби та ідеї інших.
Андеру, можливо, і бракувало фізичних навичок брата, хоча він і був досить здібним, і йому, можливо, бракувало природного хисту Аріона до лідерства, але він володів даром ґрунтовних, виважених міркувань і терпінням, необхідним на дипломатичних радах. Принаймні, у тих небагатьох випадках, коли до нього звертались, він демонстрував такі здібності. Андер знизав плечима. Немає сенсу на цьому зациклюватись зараз. Він вже звертався до Евентіна з проханням вирушити у подорож, але отримав відмову. Все на користь Аріона, який колись стане королем. Йому треба практикуватись в державному управлінні, поки Евентін живий, щоб направляти його. І, можливо, у цьому є сенс. Колись вони з Аріоном були близькі. Це було, коли жив Ейне. Ейне – наймолодший із синів Елеседіла, але він загинув на полюванні одинадцять років тому, і після цього родинні зв'язки стали не так вже й надійні. Амберл, молодша дочка Ейне, звернулась за підтримкою до Андера, а не до Аріона, і ревнощі старшого брата незабаром проявились у відкритому презирстві. Потім Амберл відмовилась від становища однієї з обраних. Аріон одразу ж звинуватив у цьому вплив брата, і його презирство переросло в погано замасковану ворожість. Тепер Андер підозрював, що розум їхнього батька був отруєний та налаштований проти нього, і нічого не міг цим вдіяти. Все ще глибоко занурений у роздуми, він пройшов через ворота до свого будинку, коли його окликнули. «Мілорде, зачекайте!» Андер здивовано витріщився на постать у білому вбранні, що бігла до нього, несамовито розмахуючи однією рукою. Це був один з обраних, рудий. Лорен? Чи як його там? Було незвично бачити когось із них за межами садів о такій порі. Він дочекався молодого ельфа, який, спіткаючись, дійшов до нього і зупинився, втомлений, з обличчями і руками спітнілими. «Мілорде, я повинен побачити короля». Андер завагався. Король ще спить. Але мені треба побачити його негайно. Будь ласка, це не може чекати. В очах і на напруженому білому обличчі був відчай. Голос обраного надривався, намагаючись підкреслити нагальність, яка ним рухала. Андер замислився, гадаючи, що може бути настільки важливим. Якщо у тебе якісь неприємності, Лорен, можливо, я...
Справа не в мені, мілорде, це Елкрі. Нерішучість Андера зникла. Він кивнув і взяв Лорена за руку. Ходімо. Разом вони швидко пішли назад до маєтку. Вартові здивовано подивились їм услід. Через кілька хвилин Гаєль, молодий ельф, який служив особистим помічником Евентіна, рішуче похитав головою. Проте його очі відмовились зустрітися з очима Андера. Я не можу розбудити короля, мілорде Андер. Він наказав дуже суворо не турбувати його ні з якого приводу. Ніхто не має права його турбувати, навіть Аріон, перепитав Андер. Але Аріон поїхав, почав помічник. Проте зупинився та став виглядати ще більш нещасним. Він поїхав, але я тут. Невже ти відкажеш мені у змозі побачити батька? Гаєль не відповів. І коли Андер рушив до королівської спальні, молодий ельф його випередив. Я розбуджу його. Будь ласка, зачекайте тут. Минуло кілька хвилин, перш ніж помічник вийшов знову. Його обличчя все ще було стурбоване, але він кивнув. Він побачиться з вами, мілорде Андер, але поки що тільки з вами. Король все ще лежав у своєму ліжку та допивав маленький келих вина, який, напевно, налив йому Гайль. Він кивнув синові, а потім обережно вислизнув з-під теплої ковдри. Його старече тіло миттєво затремтіло у ранковій прохолоді кімнати. Гайль, який увійшов разом з Андером, простягнув королю халат. Евентін накинув його на себе, щільно затягнувши пояс. Незважаючи на свої вісімдесят два, Евентін Елеседіл мав чудове здоров'я. Його тіло було підтягнутим і міцним. Він все ще міг їздити верхи, все ще був швидким і достатньо небезпечним у бою. Його розум був гострий і пильний, і коли ситуація вимагала цього, як це часто бувало, король був рішучим. У нього все ще було те дивовижне почуття рівноваги, міри, здатність бачити усі сторони питання, оцінювати кожне з них та вибирати майже без винятку те, що принесе найбільшу користь йому і тим, ким він править. Дар, без якого він не зміг би залишатись королем, дар, без якого він не зміг би залишатись у живих. Андер вважав, що успадкував цей дар, хоча у дипломатії він здавався досить нікчемним. Король підійшов до штор, що завішували дальню стіну, відсунув їх убік та відчинив кілька вікон, що виходили в ліс, який розкинувся за ними.
Світло залило кімнату, м'яке і солодке, повсюду пахло ранковою росою. Позаду безшумно ходив Гаєль, запалюючи олійні лампадки, щоб вигнати рештки темряви з кутків кімнати. Евентін зупинився перед вікном, на мить втупившись у відображення свого обличчя в запітнілому склі. Очі, що віддзеркалювали його, були вражаюче синіми, твердими і проникливими, очима людини, яка бачила занадто багато років і надто багато неприємностей. Він зітхнув і повернувся до Андера. Ну що ж, Андер, що усе це означає? Гайль щось сказав про те, що ти привів одного з обраних з посланням. Так, він стверджує, що має термінове повідомлення від Елкрі. Від дерева? Евентін насупився. Скільки часу минуло від останнього послання? Сімсот років? Що воно таке? Мені він не сказав, відповів Андер. Він наполягає на тому, щоб передати послання тобі. Евентін кивнув. Тоді й він передасть. Проведи його, Гаель. Помічник злегка вклонився і поспішив вийти через двері, залишивши їх трохи прочиненими. Через мить туди протиснувся величезний кудлатий пес і безшумно попрямував до короля. Менкс, його вовкодав. Король ласкаво привітав тварину, погладивши сиву голову та м'яко погладжуючи грубу шерсть по спині та боках. Менкс був із ним майже десять років, ближчим і відданішим, ніж будь-хто інший. Сивіє, як і я, з жалем пробурмотів Евентін. Двері широко відчинились, щоб впустити Гайля, за яким був Лорен. Обраний на мить зупинився у дверях та невпевнено подивився на помічника. Король кивнув тому, відпускаючи. Андер теж зібрався йти, але батько легким рухом руки вказав, що він має лишитись. Гаєль вклонився та вийшов, цього разу щільно зачинивши за собою двері. Коли він пішов, обраний вийшов трошки вперед. Мій повелителю, будь ласка, прошу вибачення. Вони подумали, що я маю бути тим, хто... Обраний мало не задихався від цих слів. Немає за що тебе вибачати, запевнив його Евентін. З чарівністю, яку, як завжди знав Андер, міг проявити його батько, король швидко підійшов та поклав руку на плече юного ельфа. Я знаю, що це має бути дуже важливим, інакше ти б не залишив свою роботу в садах. Сідай та розказуй. Король запитально подивився на Андера, а потім підвів обраного до невеликого письмового столу в одному з куточків кімнати та всадив на один з двох стільців, сам зайняв інший. Андер пішов за ними, але залишився стояти. Тебе звуть Лорен, вірно? Запитав Евентін у обраного. Так, повелителю. Дуже добре, Лорен. Тепер розповідай, чому ти прийшов. Лорен поклав руки на стіл, щільно стиснувши пальці. Повелителю, Елкрі говорило з обраними сьогодні вранці. Він майже шепотів. Воно сказало нам, вона сказала нам, що помирає. Андер відчув, як у нього холоне кров. Якусь мить король не реагував, просто сидів непорушно на місці, втупившись очима у промовця. Це, мабуть, якась помилка, сказав він нарешті. Лорен рішуче хитнув головою. Немає тут ніякої помилки, повелителю. Вона говорила з усіма нами. Ми, ми усі чули. Вона вмирає. Заборона вже почала руйнуватись. Король повільно підвівся і підійшов до прочиненого вікна, дивлячись на ліс. Менкс, що згорнувся калачиком у ногах ліжка, підвівся і пішов за ним. Андер побачив, як рука короля механічно опустилась та почухала собаці вуха. Ти впевнений у цьому, Лорен? Запитав Евентін. Абсолютно. Так, так. Здавалось, обраний зараз заплаче майже беззвучно, бо він сховав обличчя у долонях. Король не повернувся, а продовжував невідривно дивитись в ліс, який був його домівкою та домівкою його народу. Андер застиг, не зводячи очей з батька. Його розум все ще був приголомшений шоком. Величність того, що він почув, повільно опановувала його. Елкрі помирає, забороні кінець. Зло, яке було замкнене, знову буде на волі. Хаос, божевілля, війна. Зрештою, знищення усього. Історію він вивчав під керівництвом найкращих вчителів і, знову ж таки, за книжками власної бібліотеки. Це історія з ознаками легенди. Колись, дуже давно, ще до великих війн, до світанку цивілізації в старому світі, ще до появи старої раси людей, відбулась війна між створіннями доброї та злої магії.
Ельфи воювали на боці добра. Це була довга, жахлива, спустошлива боротьба, але врешті-решт сили добра перемогли, сили зла були повалені. Проте природа злого була такою, що їх неможливо було повністю знищити, лише вигнати. Тому ельфи та їхні союзники об'єднали свою магію з життєвою силою самої землі, щоб створити Елкрі, щоб її присутністю накласти заборону на створіння зла. Поки Елкрі живе і процвітає, зло не може повернутись на землю. Замкнене в порожнечі темряви, воно виє в муках за стіною заборони, але не може повернутись на землю. До цього моменту. Отож, якщо Елкрі помре, то заборона припини свою дію. Написано, що це має статись, бо у жодного створіння немає влади існувати вічно. І все ж здавалось, що Елкрі, яка існувала стільки поколінь, буде нерухомою точкою в мінливому лабіринті життя. Ельфи вірили, що так буде завжди. Здається, вони помилялись. Король різко обернувся, глянув на Андера та повернувся до столу, сів і взяв Лорена за руки, щоб утримати ельфа. Ти повинен розповісти мені усе, що вона тобі сказала, Лорен. Кожну деталь. Нічого не впускай. Обраний безмовно кивнув. Його очі, здається, стали сухішими, а обличчя спокійним. Евентін відпустив його руки та в очікуванні відкинувся на спинку стільця. Андер протягнув інший та сів поруч. Повелителю, ви чули про те, як вона з нами спілкується? Обережно запитав він. Колись я і сам був обраним, Лорен, відповів Евентін. Андер здивовано витріщився на батька. Цього він не знав. Але Лорен, здавалось, від цієї відповіді став більш впевненим. Обраний кивнув і звернувся скоріш до Андера. Її голос – це насправді не голос як звук, а голос образів, які з'являються у нашій свідомості. Слова рідко, але проскакують. Це скоріш наш власний переклад думок, який вона проєктує у мозок. Її видіння короткі і неповні, ми повинні інтерпретувати їх, як зможемо краще. Він зробив паузу і повернувся до Евентіна. Я Елкрі ніколи не говорила зі мною більше одного разу до цього ранку, повелителю. Вона говорила з нами шістьма тільки в той час, коли ми самі хотіли. До сьогоднішнього ранку більшість того, що ми знали про її спілкування, ґрунтувалось на писаннях ордену і вченнях обраних, які служили раніше. І навіть зараз це звучить дуже заплутано. Евентін підбадьорливо кивнув. Лорен продовжив. Повелителю, сьогодні вранці Елкрі дуже довго говорила з нами, чого ніколи раніше не робила. Вона покликала і розповіла, що має статись і що ми, обрані, повинні зробити. Видіння були не зовсім зрозумілі, але ніяких сумнівів, вона помирає. Їй залишилось недовго, скільки – невідомо, але руйнація вже почалась, і коли усе це закінчиться, заборона впаде. Є лише один шанс переродження. Рука Евентіна вилетіла уперед та стиснула руку Лорена. Андер струснувся, шокований та збентежений прогнозом. Переродження? У найдавніших історіях написано, що Елкрі може відродитись, а заборона збережеться. Тоді є ще надія, прошепотів він, але його ніхто не почув. Очі Евентіна прикувались до Лорена. Кажи, що потрібно зробити. Лорен похитав головою. Повелителю, вона довірила свою долю обраним. Тільки через нас вона дозволить собі відродитись. Я не розумію її причини, але видіння були зрозумілі. Вона передасть своє насіння одному з нас. Кому – не сказала, обличчя не показала. Було оголошено, що тільки останні обрані отримають це насіння. Ніхто інший навіть не розглядається. Той, кого вона обере, повинен віднести насіння до джерела життя землі, до кров'яного вогню. Там треба занурити насінину у вогонь, а повернувшись на місце старого дерева, насіння пустить коріння і постане нове дерево. Андер згадав деталі цієї легенди. Перенесення насіння Елкрі, ритуал кривавого вогню, відродження. Цей ритуал розказувався дивною формальною мовою найдавніших історій, скоріш казок, про які люди забули або ніколи не знали. І де можна знайти це джерело кривавого вогню? Різко спитав він. Лорен одразу перелякався. Нам не показали місце, мілорд, принц, але і ми не змогли його впізнати. Видіння були розпливчасті, наче їй бракувало здатності описати місце належним чином. На відміну від Андера, голос Евентіна залишився спокійним. Опиши мені, що тобі показало дерево. Усе. Лорен кивнув.
Я бачив пустелю з горами і болотом навколо, туман, який з'являвся і зникав, а посеред пустелі самотня вершина, під нею лабіринт тунелів, що йшли глибоко у землю. Десь там двері зі скла, яке не може розбитись. За ними і кривавий вогонь. Жодна з частин цієї головоламки не має назви? З терпінням запитав король. Лише одна назва, повелителю, але нам вона не знайома. Лабіринт, де ховається кривавий вогонь, здається, називається Безпечний притулок. Притулок? Андер спробував щось знайти у своїй пам'яті, але ця назва нічого для нього не значила. Евентін глянув на сина і похитав головою. Потім підвівся на ноги, пройшов кілька кроків і різко зупинився. Через мить король повернувся до Лорена. Вам більше нічого не сказали? Ніяких натяків, ніяких шматочків, які, здається, не мають ніякого значення. Нічого, це все. Король повільно кивнув молодому ельфу. Гаразд, Лорен. Ти розумно вчинив, коли наполіг, щоб мені усе сказали одразу. А тепер зачекай-но трохи на вулиці. Коли двері за обраним зачинились, Евентін повернувся до крісла і повільно у нього опустився. Здавалось, він одразу ж страшенно постарів, а рухами походив на старого, дуже старого чоловіка. Менкс сів перед ним. Сива морда співчутливо дивилась угору. Король зітхнув і втомлено поклав руку на голову пса. Невже я прожив занадто довго? Пробурмотів він. Якщо Елкрі загине, чи зможу я захистити свій народ від того, що станеться? Я король, відповідальність за їхній захист лежить на мені. Я завжди це приймав. Але вперше в житті хочеться, щоб усе було інакше. Ельф замовк і повернувся до сина. Що ж, ми повинні зробити усе, що в наших силах. Оскільки Аріон поїхав на Саранданон, мені знадобиться твоя допомога. Андер почервонів від ненавмисного докору. Йди з Лореном і ретельно розпитай обраних. Подивись, чи можна ще щось дізнатись. Будь-що.
Я попрошу підняти з сховищ старі архіви та вивчу їх. Думаєш, там може щось бути? У старих мапах світу? Із сумнівом запитав Андер. Не думаю. Це ти їх нещодавно читав. Я ж нічого не пам'ятаю. Проте, що ще можна утнути? Нам потрібно мати хоч якийсь шанс знайти кривавий вогонь. Тож ми повинні знайти більше, ніж те, що розповів нам Лорен. Король кивнув, а Андер вийшов, щоб приєднатись до обраного і разом повернутись до дерева, де вже мають чекати інші. Там він спробує дізнатись більш про таємничий притулок. Здається, це безнадійна справа. Але, як сказав батько, що ще вони можуть зробити? Кінець третього розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та підписуйтесь. Окрема подяка спонсорам каналу. Якщо ви бажаєте до них долучитись, внизу є посилання. Почуємось!